Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось таку красуню. В неї проблема з корінчиками. Це дуже давня посадка в мене. Дуже. І видно, дивіться, я її не чіпала, корінчики пропадають. Тут внизу взагалі дуже сумно, але вона за рахунок ось цих верхніх корінчиків і десь отут видно, ну ось отакі. Я її довго не чіпала, тому що я чекала, щоб в мене були активні корінчики. Тільки-тільки побачила, вони почали, бачите, розкуклилися, як кажуть, і я відразу вирішила її пересадити, вже не тягнути. Те, що вона квітне, для мене це не проблема. Для такої невеличкої орхідейки та кількість корінчиків, які є на даний час, дуже файна буде, гарна. Ось оце я відразу відрізаю. Все, що мені не подобається, всі погані корінчики в поганому стані. Дивіться, ось оце я теж видаляю. Ось тут він уже починає пропадати. Тут він плотний, але далі він теж йде пропадає. Він через деякий час, він один із перших пропадає, буде мені в горщику така негарна картина. Бачите, залишилася файна кількість корінчиків. Єдине, що мені зараз усе, бачите, не подобається, я ось це сухеньке відріжу. Та хоч і тут таке сухеньке, я все одно цей корінчик залишаю. Тут гарний корінчик. Ось це обов'язково, ось таке злипле ще треба її з'єднати. Зараз я спробую цей квітконіс прибрати. Все, він відламався. Спробую прибрати. І ось це ще спробую, якщо мені вдасться, було б дуже добре, якби він... Ні, він не ламається, все його не чіпає. І дивіться, для такої орхідейки ось така кількість корінчиків дуже файна, гарна. Ось ці корінчики взагалі такі упругі, але вони, бачите, активні. Зараз приберу ось ці всі сухі чешуйки, все, що мені тут не подобається, ось отаке. Листячко не чіпаю, це листочок файний, і все, я зараз її замочую в водичці. Минула година, дістаю орхідейку. І ось так залишаю просихати. Орхідейка просохла, видно, бачите, корінчики сухенькі. Саджати буду в такий ж самий горщик, в якому і була вона. Придбала собі ось такий спрей з мікорізою. Корінчики попризгала цим спреєм. І занурюю тепер всі корінчики обережно.
Вкладаю їх так, щоб всі корінчики були не наверх направлялися, а всередину горщика або по колу. Трошки вона буде в мене не по центру, але нічого страшного. Це таке можливо. Кора у мене тільки що злита, побавила врізаний мох. І все засипаю тепер цим субстратом свою орхідейку. Буде нижня посадка. Тепер мені треба так засипати низько, але щоб оцей квітконіс був не засипаний субстратом. Так, як бачите, видно, утворюються пустоти. Я просто зараз насипаю сюди субстрат і буду туди направляти між корінчиками, щоб там не було, не утворювалось пустоти. І все. Так, дивіться, орхідейка пересаджена. Ось видно корінчики, деякі там видно пустоти, але нічого страшного. Тепер перший полив проливом, обережно так, щоб водичка не трапила в оцей старий квітконіс. Буду 2-3 рази пролива робити, корінчиків достатня кількість, вони просохли дуже так, такі файно сухенькі. Проливаю так, щоб вони були вологі. Корінчики вологі видно. Все зараз вона стече, орхідейка пересаджена. І зараз її ставлю на добре освітлене місце. У мене це є поличка спеціальна для малечі та пеньочків. Там навіть влітку додаткове освітлення, так що її ставлю якраз на цю поличку. Минуло 2,5 тижня, дивіться. Вона як квітла, так і квітне взагалі. Вона себе файно почуває, жодної квіточки не скинула. Потрошечку дорощує. Корінчики мені подобаються, вони розкуклилися, вони активні корінчики, бачите? Так що листячко її треба полити, видно по корінчикам, і листячко таке, я б не сказала, що воно пружнє, але я її полю і потім буду за нею спостерігати. І ось оце жовтизна на цьому листочку видно, вона мене бентежить. Я трошечки з часом потім покажу, як взагалі вона себе буде почувати. Взагалі в мене підозра, що це більш схоже на опік, бо вона у мене стоїть під лампою, і я вже знаю, що деякі орхідейки засмагають. Тобто, можливо, це в неї засмага. Але я буду спостерігати за цим і потім покажу, як вона буде себе далі почувати. Минуло ще 1,5 місяця, і дивіться, вона потрохи квітне. Так, вона от їх і скидує, але далі продовжує квітнути.
Корінчики. Дивіться, які вони активні. Ну, тобто все файно, гарно в горщику. Дивіться, ростить вже новий листочок. І ось оце, що я казала, жовтизна. Бачите, така. Це засмага. Тобто все в неї файно, їй сподобалась нова пересадка. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!